Фізичні властивості етанової кислоти та її застосування. Етанова кислота. Ми вже з вами з'ясували, що це органічна одноосновна кислота. Це безбарвна, прозора рідина, але вона може перебувати у пароподібному стані. В такому випадку кислота пошкоджує очі, ніс та горло вже за досить низьких концентрацій. Це рідина з характерним різким запахом. Низькоконцентровані розчини такої оцтової кислоти, вже близько 5%, можуть подразнювати слизові оболонки. Концентрована ж кислота значною мірою пошкоджує шкіру при контакті. У випадку її потрапляння необхідно промити уражене місце великою кількістю води або розчину харчової соди. При проковтуванні оцтової кислоти спостерігається біль у стравоході і роті. Це може призвести до появи нудоти і проблем з диханням. Оцтова кислота необмежено змішується із водою, тому можна утворити розчин будь-якої концентрації. Температура плавлення чистої кислоти дещо нижча від кімнатної. При замерзанні ж оцтова кислота може перетворюватися на безбарвні кристали. Це дало їй технічне найменування льодяна оцтова кислота. Так зануримо оцтову кислоту у пробірці в стакан, в якому знаходяться кристалики льоду. Спостерігаємо, що при низькій температурі близько 14 градусів ця кислота перетворюється на кристали. Оцтова кислота відома людству прадавніх часів. Оцет, 4 або 12% розчин оцтової кислоти у воді, як продукт ферментації вина набув широкого використання більше ніж 5000 років тому. Перш за все, як харчовий консервант. Ми його й зараз використовуємо як харчову добавку Е260. Давньогрецький лікар Гіппократ використовував розчин кислоти як антисептик, а також у складі настоянок проти численних захворювань, включаючи лихоманку, запори, шлункові виразки та плеврити. Оцтова кислота міститься в низьких концентраціях у багатьох рослинних і тваринних системах. Крім того, вона ще синтезується бактеріями. Ця кислота є одним із базових продуктів промислового органічного синтезу. Більше ніж 65% світового виробництва оцтової кислоти йде на виготовлення полімерів, похідних целюлози та вінілацетату. Полівінілацетат є основою багатьох ґрунтівних покриттів та фарб. В промисловості виготовляють також ацетатне волокно. Оцтова кислота та її естери – важливі промислові розчинники та екстрагенти, які застосовуються у очищенні води.